У час війни, тривог, постійних психологічних навантажень надзвичайно важливо зберегти себе, підтримуючи фізичне та ментальне здоров'я. І, звичайно ж, у такій справі необхідно мати надійних партнерів. Компанія НАЕК «Енергоатом» та її філія «Хмельницька АЕС» всіляко сприяють здоровому способу життя працівників підприємств енергокомпанії, мешканців міст, супутників і територій зони спостереження. Яскравий приклад цьому – спортивні об'єкти Хмельницької АЕС. За словами Ольги Пилипчук, керівниці управління соціальних об'єктів ХАЕС, кожного місяця на майданчиках у залах і басейні займається близько 3000 відвідувачів. Зараз частина об'єктів оновлюється. У поточному році вже проведений великий обсяг ремонтних робіт, які тривають і далі. Відвідувачів чекає покращення умов. Але футбольні поля, волейбольні та баскетбольні майданчики і тенісні корти готові приймати прихильників спорту і користуються популярністю серед жителів Нетішина та навколишніх територій.
Приїжджають до нас в місто Нетішин так само друзі зі Славути. В них нема спортивних майданчиків, недостатньо. Приїжджають, орендують, тренуються. Я так само гравець футзального клубу «Славута», також працівник станції, також виступаю за станцію, тренуюсь на цих спортивних об'єктах. Все дуже подобається, все дуже гарно.
До слова, послуги відвідування спортивних об'єктів платні, але ціни цілком прийнятні. Для військовослужбовців і членів їх родин діють спеціальні програми відвідувань, які можна оформити або через службу соціального захисту, або через Міністерство ветеранів. Такими послугами уже користуються сотні військовослужбовців, яких тут всіляко підтримують і професійно сприяють покращенню здоров'я.
Ми на сьогоднішній день є тилом, і ми маємо сприяти тому хлопцям, які знаходяться на сьогоднішній день в нас чи на реабілітації, чи, наприклад, проходять якесь лікування, так, чи повернулися просто додому у відпустку. Ми маємо максимально сприяти.
Особлива увага також приділяється маломобільним категоріям людей. На спортивних об'єктах ХАЕС активно запроваджується безбар'єрний простір. Крім того, як у розмові з нами поділився працівник Запорізької АЕС, спортивні майданчики – це ще й чудове місце для спілкування, для того, щоб мати можливість відчути поряд дружнє плече.
Знайшли. А так вони мають свій потенціал, своїх людей. Ну що, мене не пізнають чи що? Пізнають.
Такі речі особливо цінують ті люди, які з власного досвіду знають, що таке війна.
Приходимо сюди, я граю в волейбол, і футбол, бо треба підтримувати себе, без цього не можна. Воно знімає стрес.
Якось і спілкування, налагоджуються відносини, з'являються нові друзі.
Фахівці управління соціальних об'єктів роблять усе можливе, щоб працівники ядерного підприємства, яке вимагає від кожного особливої віддачі, та мешканці міста-супутника жили насиченим життям, були у доброму здоров'ї та змагалися лише на спортивних турнірах.
В цьому році ми відновили нашу спартакіаду під гаслом «Разом до перемоги». На мініфутбольному майданчику провели змагання з мініфутболу. І останній наш захід був, провели змагання з стрітболу, теж на цьому чудовому майданчику. Взагалом провели 8 видів спартакіади, залишилося ще 4.
У вересні ігри продовжаться, та всі охочі зможуть позмагатися на турнірах з бадмінтону, дартсу, більярду та мініфутболу. З нами також поділилися професійними планами. Можливо, незабаром в управлінні соціальних об'єктів відкриється ще одна секція художньої гімнастики, і юні чемпіонки прославлятимуть рідне місто своїми успіхами.